5 місяців працює поліцейським офіцером Чопської громади Юрій Попович.
Дуже цікава робота. Досвід роботи був і до цього дільничним офіцером поліції, однак зараз повноваження розширились і роботи стало більше. Посада поліцейського офіцера громади, вона така універсальна у нас в поліції, тобто входить у обов'язки майже все, що відноситься до компетенції національної поліції. Це і безпека дорожнього руху, як ювенальна поліція, тобто робота з дітьми. Також я є уповноваженою особою на проведення дізнання, тобто маю право проводити досудове розслідування в кримінальних проступках. Але основний напрямок – це профілактика, превентивна діяльність.
За час роботи поліцейським офіцером Чопської громади Юрій Попович зареєстрував близько 50 звернень від громадян.
Різні були і кримінальні правопорушення, тобто особи звертались щодо вчинення відносно них кримінальних правопорушень, це крадіжки були, які ми розкривали, як крадіжки, хуліганство і так далі, різні напрямки. Однак багато звернень є людей, з якими просто треба поспілкуватись, яким треба роз'яснити, наприклад, куди звертатись, якщо це не компетенція поліції, тобто їх рахувати не можна.
Чоловік розповідає про випадок, який трапився за час роботи поліцейським офіцером.
Є сім'ї СЖО, які перебувають на обліках, які опинилися у складних життєвих обставинах, і мені було дуже так приємно, коли я прийшов перевіряти одну сім'ю, і там четверо дітей є, які вийшли і зразу мене впізнають. І найменша, років там 6-7, каже: о, я вас дуже добре знаю, ви там мені колись принесли цукерки. І настільки мені стало приємно після того, і діти такі щирі були, що відтоді кожен раз, коли я йду туди, несу якісь солодощі. Тому що вони так добре це пам'ятають. Я, наприклад, забув за цей випадок, а настільки було приємно.
Юрій каже, працює 6 днів у тиждень. Його поліцейська станція розташована в селі Соломоново Чопської громади.
З понеділка по суботу я на роботі, неділя, все по ситуації. Якщо необхідно працювати чи в вечірній час патрулювання здійснити, то ми це робимо. 8:30 я вже на громаді, спілкуюся з мером, які проблеми у нас є, які треба вирішувати. Потім розглядаю, наприклад, звернення громадян, дивлячись по документації, яка надійшла до мене, ми Виїжджаємо по заявах, розглядаємо, опитуємо, збираємо матеріали, робимо довідки, в цей же час проводимо патрулювання.
За словами Юрія Поповича, патрулює щодня.
Патрулювання відбувається зазвичай постійно, тобто нема такого, що я планую патрулювання і воно тільки в цей період часу. Коли я переміщуюсь з місця на місце, наприклад, по зверненням, все одно я повинен слідкувати за дорожньою обстановкою. Якщо є порушення, треба на них реагувати відповідно. Також проводимо такі нічні патрулювання, тобто робимо аналіз ситуації.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.